Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте і підписуйтесь. У п'ятницю двадцять четвертого травня міський голова Києва Кличко відкрив пішохідний мост у формі хвилі, який у народі вже прозвали «глистою», що з'єднує парк Наталка з Оболонським островом на Дніпрі, вважає автор. Для того, щоб мер міг зняти відосик, як він відкриває черговий нікому не потрібний дорожезний об'єкт, довелося пожертвувати сном і нервами киян, а також забути про економію світла, яка зараз на вагу золота, адже міст доробляли вночі. З'являлося, що його будували за меценатські кошти митрополії Великого Парижа. Однак з бюджету столиці усе ж таки запланували витратити двадцять мільйонів на цей перехід. Нагадаємо, що архітектором проєкту є Андрій Мирогородський, який також є автором мосту між Володимирською гіркою та Аркою Свободи українського народу. Конструкція мосту спирається на чотири опори, дві з яких розташовані в протоці. Ширина пішохідного об'єкта буде чотири метри, довжина сто шістдесят чотири. Однак Кличко не дотримався власної обіцянки не витрачати на амбіційний проєкт мера Києва гроші з бюджету. сьомого травня Оболонська райдержадміністрація та фірма «Мостобуд» підписали угоду на благоустрій та монтажні роботи щодо пішохідного мосту з Оболонської набережної на Оболонський острів. Ціна угоди склала двадцять мільйонів гривень. За ці кошти планувалося влаштувати гідроізоляцію на мосту та виконати герметизацію швів, встановити перила та змонтувати поручні для підсвічування мосту, а також установити звукове обладнання. На частині Оболонської набережної та з боку острова були облаштовані пішохідні доріжки та майданчики. Однак пішохідний міст – це лише частина проєкту створення великої зони відпочинку, а там уже не буде допомоги від інвесторів. Кличку просто хочеться витратити кошти та на ще один міст, який нічим не допоможе замість допомоги країні в боротьбі. Та тільки так робити в нього вийде недовго, адже люди це все помічають, і терпіння, як вважає автор, скоро закінчиться. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.